Покажу вам ще по соломотрясах тут. А, не покажу. Не покажу, бо все прикручене тут. А, тут ця кришка, йо-моє, що я туплю. Ось. Подивіться. Подивіться, як виглядає всередині цей комбайн. Всі рідні його соломотряси стоять, чотирьохклавішний він. Тому хто собі шукає, не варто переплачувати за Джона чи за Класа взагалі. Хтось там скаже, да, по запчастях може щось сложніше. Я вам скажу так, хто має голову на плечах, то запчасті без проблем можна знайти, а що не можна, можна щось переробити, придумати і так далі. Бо є різні ситуації, що людина навіть не може підібрати ремня іноді і каже, ой, нема запчастин, бо не може ремня підібрати. А хтось без проблем це все робить. Скринька така от. Покажу вам знизу ще, як виглядає. Задні шини, в принципі, задня балочка, дивіться, як виглядає. Ніде нічого не підварено. Все, його заводське стоїть. Йомаю, дивіться тут навіть, як він виглядає всередині. Наскільки збережений комбайн. Вали оригінальні. Все його заводське, подивіться. Бачите? Всередині. Гляньте, який він має вигляд. Так що, друзі, телефонуйте, поки за такі гроші я вам його пропоную, то можете його придбати. Всі заводські навіть ці рычаги, циліндри сухенькі, шланги ще в фарбі. Ой, покрасили шланги, хтось покрасив, йо-моє. Що ж то робити? Тут дивіться, все, його заводське теж стоїть. Покажу вам тут. Лопатки, зірочки можна замінити. Хоча зірочки хороші, я маю на увазі ланцюги. Це стандарт в комбайнах. Покажу вам. Тут ще, дивіться, відкривається. Тут чуть протертий елеватор. Ну, може бути така проблема, але це все якби можна зробити, такі от нюанси невеликі. Але в основному все чітко, топливний бак, дивіться, ніде не ржі, нема нічого. Тобто комбайн зберігався в ангарі постійно. Зараз покажу вам ще тут. Елеватор отут. Ой, бляха! Дивіться, як мені повезло. <laughs> Зараз би по носі якби дало. Так. Де у нас там воно ставиться? Ось тут. Варіатори його, тросик обертів. Отут чуть елеватор хтось щось підварив, бачите? Ну, але то, кажу, не є проблемою. Це не є проблемою. Показую вам. Зірочки хороші, тут зірочки теж хороші. Ремінь бачу на барабан теж ще як то новий стоїть, чи що. Або новий, або состояние як нове. Тут хтось зробив таку кришечку.